Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні у нас нарешті тирліст скінів нового оновлення, хоча саме оновлення вийшло, напевно, більше тижня тому. Але тим не менш, після кожного бравлтолка мене точно кілька людей попросять зробити тирліст скінів, тому все ж таки цього місяця мені також доведеться вам його зробити. Загалом не будемо довго затягувати, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео, а ми поїхали! Одразу хочу вас попередити, що це буде тирліст особисто по моїй думці. Я ні в якому разі не хочу вас якось образити і образити ваші смаки, тому не ображайтесь, якщо я скажу щось, те, що вам може не подобатись. Загалом у нас є 25 скінів, і першим скіном одразу у нас є довгоочікувана Пенні з Бравл Академії. Чесно, я дуже чекала цей скін, але я не знаю, він вийшов чимось дивним, і мені абсолютно не подобаються його атаки. Типу, я не знаю, я б її впихнула або в таке собі, або в норм. Тому що, я не знаю, мені здається, концепти були набагато краще, ніж сам скін. Ну, добре, вибач, Пенні, вибач, я впихну її в таке собі. І одразу у нас так само з Бравл Академії іде Честер, але він мені вже більше подобається, мені більше подобається і його моделька, і його атаки, тому думаю, він був, його в принципі варто також впихнути, тому що скін реально гарний. Далі у нас іде Бравл Пасний скін на Емс, вона у нас є зараз, і чесно, мені дуже подобається цей скін, тому що, ну, моделька реально дуже потужна, і атаки просто бомба. Мені подобаються і самі атаки, і супер, і я думаю, що тут варто впихнути в потужну, і я навіть зроблю це абсолютно не вагаючись. Далі ми одразу переходимо до хеллоуінського скіна, як він називається, Гургуля РТ. Ну, в принципі, в нього атака чомусь вона чи то водяна, чи то я не знаю, яка вона, я щось вже... Я так і не зрозуміла. Але загалом скін прикольний. Я думаю, або в норм, або він був, він піде. Ну, ми по-любому будемо, я думаю, ще це весь тирліст змінювати, переробляти, тому ще подивимось, але поки що він буде в норм. Далі у нас іде скін, а точніше, це, напевно, Recolor Oni Kenji, я без поняття, як його отримати, хоча, мені здається, його так само можна буде вибити з хеллоуінських боксів. Ну, подивимось, але він напівпрозорий, так само, як і пропасний Дінамайк. Мені дуже подобається, я думаю, що в норм, хоча, може, навіть він був. Ну, я не знаю. Ну, добре, давайте він був, тому що, чесно, як мінімум через те, що він напівпрозорий, <laughs> він вартий там бути, тому що це реально дуже крута фішка. Так, і далі у нас є одразу Спайк. Я не знаю, він начебто вже до іншої якоїсь категорії належить. І чесно, Я не знаю, мені все, що подобається в цьому скіні, це його оця от аура, яка з'являється на цілих 2 секунди, і те, що це вперше за рік нам дропають скін на Спайка. Я не знаю. Мені не подобаються його атаки, тому я думаю, все ж таки пихну його в таке собі. Ну, якщо що, потім переробимо, подивимось. А я, слухайте, я зараз дивлюся, а я не знаю, <laughs> я навіть не знаю, кого мені впихнути, фу. Вибач, <laughs> вибач, Спайк. Я передумала, я думаю, що у нас Спайк започаткує якраз цю лінію фу скінів, і до нього вже будуть якісь інші також додаватись. Далі у нас іде, я забула, як називається цей скін, але це скін з колаби на Джанет. Я подивилася її атаки. Чуваки, вона стає на скейтборд, точніше, як він називається? Ну, коротше, скейтборд, коли вона юзає супер. Це... Ой. Це просто, чесно, мені мега сподобались її атаки. І це, до речі, так само стосується Оллі, як він називається, Джейк Оллі, тому що, чесно, атаки просто бомба. Я не скажу, що мені, в принципі, дуже сподобались скіни з цей, боже, я забула, з Subway Surf, але над атаками вони реально постаралися. Але взагалі мені і сама моделька Джани дуже подобається, тому тут взагалі питань... Та що я зроблю з екраном? Тут взагалі питань нуль. Далі у нас іде Хенк в спортивному костюмі. Я не знаю, мені подобаються атаки, але в мене велике питання, а чому цей скін коштує 199 гемів? Тому що все ж таки він не прям якийсь сильно особливий, але мені подобається його моделька, його атаки, тому я думаю, або в норм. Що мені відбувається? Або в норм, або в імбу його можна вставити. Ну, давайте він навіть в імбі, напевно, буде. Так, і далі у нас вже знову йде хеллоуінський скін, і це вже без голови Тік. Чесно, це дуже потужний скін. І нам його якраз презентували в Бравл Толці, і він офігенний. <laughs> Єдине, мені не дуже подобаються його атаки, але моделька просто вау. Давайте я теж впихну в імбу. Просто, ну, у нього атаки чомусь мені, я не знаю, чи то мені колір не подобається, чи сама форма, але реально, ну, сам скін імба, тому хай буде. Я ще буду, може я його впихнув потужно. Ну, хоча я не думаю, що в цьому випуску у нас дуже багато скінів буде в потужно, тому добре, давайте я без голови Тіка одразу пихну в потужно, тому що, ну, так вже і буде. А ви напишіть, чи вам подобається його атака, тому що особисто мені не дуже. І одразу далі <laughs> у нас іде клоун цей Карл. Я не знаю, це жахлива моделька. Це просто жахлива моделька, але офігенні атаки. Ну, типу, Ну, я не знаю, ну це дуже змішані почуття, тому що я б його, ну, якби не так, я б його впихнула в фу. Але фу, я просто я не можу дивитись на цю модельку, вона мені прям максимально не подобається. Ну, давайте в таке собі. Але, чесно, я не <laughs> хочу бачити його біля Пенні. Так, далі у нас іде скін з Supercell ID Rewards на База. Ну, атаки звичайні, вони мені навіть не знаю, що вони нагадують. Або звичайного, вони мені здається, навіть звичайного База нагадують. Ну, скін не про що. Як я зрос, це якась відсилка на Clash Royale, чи то Clash of Clans, я не помню. Ну, моделька ніяка. Хіба для фанатів, я думаю, зайде. Ну, таке. <laughs> Добре. Якраз він і стане до Спайка, тому що мені не подобається нічого в цьому скіні. Далі у нас іде гіперзарядний скін на Поко. <laughs> Єдине, що мені подобається в цьому скіні, це його обводка, його обведення, чи то якась бокова тінь. І все. Я не знаю, мені щось не заходить цей скін, він начебто теж є якоюсь відсилкою на щось там, але я не знаю. У нас ще тут взагалі три реколора цього скіна. Тут у нас чорноголовий Поко. Ну, я не знаю, чесно. Він мені подобається десь на такому ж рівні, як і фіолетовий. Ну, давайте чисто через те, що це Поко, і в нього є обводка, я поставлю його в таке собі. Атаки, я не знаю, я не дивилася його атаки зараз. Я пам'ятаю, ну, я згадую, що вони мені не сподобались, коли я якраз коментувала Brawl Talk, тому я повірю собі. І далі у нас іде скін на Барлі. Я чесно, я теж дуже велика фанатка Барлі. Мені подобається моделька, я чекала цей скін. Але атаки щось, ну не знаю, вони з одного боку прикольно, а з іншого, ну щось. Ну, наче вони мають підходити до скіна, тому добре. Давайте його куди? В імбу чи в норм? У нас взагалі в норм нікого немає толком. Імба чи ну давайте він же. Ну хоча, блін, мені. Добре, давайте в норм буде. Моделька бомбічна просто. Атаки, ну, я ж кажу, таке мені щось. Так, далі у нас знову скін з колаби на Байрона. Мені подобається моделька і задумка цього скіна, тому що він іде такий трошки моторошний, але щось атаки не в темку. <laughs> Я не знаю, я дивилася секунд 20 на його атаки, я не зрозуміла, чим він стріляє. Чи то якісь ракети, чи то якісь трикутники, чи то я не знаю взагалі, чим він стріляє, але я думаю, що, до речі, він до Барлі якраз і може стати, тому що задумка мені подобається.
І далі у нас все ж таки іде Джейк Оллі. І я не знаю, чесно, я хотіла бачити в ролі Джейка Кольта, як нам якраз показували на різних концептах ще рік-два тому. А Оллі бачити на ньому незвично, але все ж таки, мені здається, Джейк просто схожий на Оллі, тому його і вибрали в таку роль. Мені мега подобається так. І я як подивилася його атаки, чуваки, це реально, це тема, це дуже мощно. Тому давайте, я думаю, в імбу його можна всунути, тому що все ж таки розробники добре над ним постаралися, вони все ж таки підібрали персонажа, вони зробили офігенні атаки, тому в потужно його навряд чи вставлю, тому що це вже по особистим міркам. Так, і далі у нас одразу є реколор скіна, о, ні, це не реколор, це кольорова варіація БПшного скіна на Емс. В цьому сезоні мені подобаються всі кольорові варіації скіна БПшного, тому чесно, давайте. Одразу так само. Мені подобається ця неонова, така зелена неонова чорна Емс. Питань взагалі немає. І далі у нас іде скін на Ель Прімо. Це теж якийсь бразильський. А, до речі, це ж бразильський, так само, як і Спайк, і так само, як і Карл. Скін дуже дивний. Максимально дивний скін. Що в нього по атакам? Атаки більш-менш норм і супер, супер офігенний. Ви що? Там супер потужний. Але от моделька дуже дивна мені. Ну, <laughs> давайте таке собі. Бо ж я коли його перший раз побачила, я потухала довго. Так, і далі у нас Дайвер Ріко. В принципі, я просто, я не люблю зелений. Ну, я можу... Бляха-муха. <laughs> Я люблю салатовий, але я не люблю темно-зелений. Тут саме темно-зелений скін, але задумка реально офігенна, тому що сам скін, типу, як можна сказати, що це затонулий. Боже, як дайвер буде українською? Я забула. Ниряльник. <laughs> Ну, дайвери, почекай, ну вони ж таки називаються, добре. Вони мають так називатись. Так, і в принципі його атаки так само підібрані під його скін, тому тут питань нуль. Оце, я ж кажу, чисто через власні смаки і колір. Але враховуючи, що це хеллоуінський скін, добре, давайте я його пихну норм. Я думаю, імба буде. В принципі, ситуація така сама, як і з RT. Так, і далі у нас іде якраз кольорова варіація наступного БПшного скіна на Кроу. Це наш червоний, він мені щось не коннектиться сильно. Мені подобаються дуже його атаки. Атаки бомбічні, просто мега круті. А от моделька, ну це на любителя, тому що все ж таки я не люблю естетику цієї чуми, чумних докторів і так далі, точніше лікарів.
Тому, типу, мені таке не заходить. Давайте я оце поставлю в таке собі. Давайте зараз оці два, значить, кров візьму. З приводу білого взагалі фу. Ну і з приводу чорного оригінальної розкраски, або я не знаю, або сюди. Або, слухайте, я вже не знаю, мені якось червона вже і більше подобається. Добре, давайте я в червону впихну в норм, а він хай буде тут. Коротше, ще подумаємо, що ми можемо змінити. Так, і далі у нас знову йде якраз дві... Ні, тут один оригінальний скін і кольорова варіація гіперзарядного скіна на Поко. Та, що блакитна... А, послухайте, а яка <laughs> я забула, а яка там оригінальна, блакитна чи фіолетова? Добре. Я думаю, це не грає ролі, тому я блакитну впихну в фу. А фіолетову, думаю, в норм. А де? А у мене один Поко тут. Ну так, фіолетовий мені тут, мені здається, найбільше імпонує, тому хай він буде в норм. Так, і у нас останній, до речі, боже. Ну, не реколор, а кольорова варіація скіна на Емс. Ну, до речі, вона мені менше подобається. Тут такі пастельні кольори просто, це так теж на любителя. Ну, добре, давайте. Вже хай буде в норм. Так, і останній скін у нас підліток Рафс. Ну, я не знаю. Моделька дивна, атаки в формі попкорна. Особисто мені не заходить взагалі. Так, ну, тому він буде тут якраз в категорії фу, і нам тепер треба посидіти і подумати, що ми тут змінимо. Так, щось, я думаю, мені все ж таки не конектиться цей гіперзарядний Поко в норм, тому я думаю, я його поставлю до іншої кольорової варіації його, тому що я начебто якраз і казала, що вони в мене на рівні. Я щось трошечки вам збрехала про те, що мені подобаються всі кольорові варіації Емс, тому що все ж таки пастельна, мені здається, не підходить взагалі під вайб абсолютно, тому пастельну б я знизила теж на низ, в таке собі. Кров вже хай залишається, вони вже, я думаю, можуть залишитись. Хоча я не знаю, може б RT можна було наверх? Ну, давайте я RT наверх ще поставлю, тому що все ж таки в нього доволі простенький скін, прикольний. Мені подобається, як конектиться оранжевий з таким темно-бірюзовим. Так, але у нас тепер в норм <laughs> мало скінів. Я думаю, все ж таки варто сюди поставити Пенні в норм. Тому що все ж таки реально довгоочікуваний скін. Моделька мені дуже подобалась, тому нехай він вже буде біля Барлі. Ну, що тут ще можна зробити?
Кенджі хай там буде чи що. Ну, я думаю, ми так і залишимо. Та, в принципі, мені зараз подобається таблиця, яка у нас вийшла, тому я думаю, так і може бути. А вам, чуваки, я нагадую, що вже зовсім скоро в моєму телеграм-каналі ви зможете виграти ось такий чудовий обруч з корейської колаби. Тому я думаю, що вам варто приєднатися до нього по опису відео, або ж я думаю, що я просто в коментарі закріплю, ну, так начебто можна зробити. Загалом всім дякую за перегляд цього відео, не забудьте поставити вподобайку, а ми з вами ще побачимось.